Добрий день! В новому році хочу запустити наступний Project Pan. В даному випадку це Project Pan, який стосується декоративної косметики. А тут буде десять продуктів, і тому це буде <laughs> надовго, я думаю, але я вірю в свої сили, окрім проблем з тим, що засоби для губ не так швидко закінчуються, як би цього хотілося. Тому давайте починати. Перший продукт – це бі бі крем від Orientana Anti-Age, ес пі еф тридцять, Light, ю ві ей, ю ві бі захист. Мені він не дуже прямо сподобався, у нього такий трошки специфічний запах, і у нього якийсь розхід доволі великий. І для моєї комбінованої шкіри він якось трошки не тримається, тобто він якось так, от і особливо, якщо, ну, я його використовую якраз взимку, почала використовувати, і якщо сніг потрапляє на ваше обличчя, то у вас такі, знаєте, як патьоки виникають. Дуже негарно виглядає. Я хочу його закінчити, якраз, я думаю, взимку, коли більш-менш суха погода, буду його використовувати. Але тут прикольно, що це скляне упакування, тобто його можна потім здати на переробку, це упакування. Але, знову ж таки, ну, я очікувала, що він буде кращим. На жаль, мої очікування не справдилися. І я відмітила початок в цьому проєкті. Наступні чотири продукти – це продукти для губ. Тут Anastasia Beverly Hills, відтінок Catherine. Цей Estate, якщо ви пам'ятаєте, я десь тут посилання поставлю на попередній мій Project Pan. Тут майже закінчився цей продукт, але я хочу до кінця закінчити, тому перенесла в цей продукт. Це якийсь блиск від Smashbox. Ну, він такий мінімальний, дуже маленький. Він такий специфічний трошки в тому сенсі, що він класний якраз на зиму, такий жирненький, те, що треба для губ. Але я його придбала у дівчинки, у якої <laughs> брала ось цей продукт, і у неї, на жаль, він був по знижці, цей Smashbox. Я люблю Smashbox, у них дуже класні продукти для губ, але у неї не було ідентифікатора, що це за колір, тому зараз я зроблю свочі, <laughs> зрозумієте. І ось цей от четвертий продукт – це від містер Scrubber, це такий, ну це гель більше для того, щоб збільшити об'єм губ. Тут п'ятнадцять мілілітрів, він такий, знаєте, з охолоджуючим ефектом, і я думаю, що там якийсь елемент є, що він от реально збільшує трошки губи. Я, скоріш за все, зроблю саме грамовки кожного з цих продуктів, бо так буде важко зрозуміти, на якій висоті цей продукт, ну і скільки ще залишилось до кінця його. І по кольорам зараз я покажу свочі. Перший відтінок – це Anastasia Beverly Hills, другий відтінок – це оцей от Estate, третій відтінок – це Smashbox, і ось цей плампер, ну або крем-догляд для збільшення об'єму губ, він просто такий прозорий, але ну, в форматі такого геля, і його не видно взагалі на губах.
Але відчутно його на губах. Наступний продукт – це каял від Max Factor в відтінки чорному нуль двадцять Black. Ну, це стандартний каял. Я не знаю, я трошки ним користувалася, і щось він мені не дуже по стійкості. І такий він не темний, він якийсь такий вугільно темний, але не чорний колір, а такий чорний з якоюсь, ну, як на мене, це якась зелень, але така трошки не сильно яскрава. Хочу його закінчити. Знову ж таки, я тут, скоріше все, розмір оцієї висоти цього олівця візьму і буду використовувати. Але я не в захваті від цього олівця, ну такий собі він. А ось от від цього продукту я в захваті, це від Same консилер. По-моєму, він в одному відтінку, з ес пе еф він. Дуже класний варіант, але я не так часто користуюсь консилерами. Він такий світленький, тобто ось такий колір. І дуже непогано розподіляється. Я просто не настільки фанат консилерів, але хочу його закінчити. Тут, до речі, не такий великий об'єм, але він класний. Ну, реально класно, класний продукт. Наступний продукт – це Everyday Minerals. Колись давно я замовляла такі тріо від цього Everyday Minerals. Два я вже використала, і ось залишився оцей от бронзер Day Away. Як ви бачите, тут навіть уже трошки стирається назва. Це мінеральна косметика, вона реально класна, але знову ж таки нею варто навчитися користуватися. Як ви бачите, це такий доволі глибокий відтінок, але він трошки з таким сяєнням, і на це треба звертати увагу. Я не знаю, наскільки його буде видно. Він дуже комфортний на шкірі, з таким мерехтінням, реально класний, я не знаю. Я, скоріш за все, його буду використовувати як тіні, можливо, як бронзер, але, знову ж таки, <laughs> трошки далі я покажу ще велику палетку, яку я буду використовувати в вигляді бронзера, скоріш за все, теж. І як варіант, щоб розуміти витрату його і мій прогрес, я його зважу. Наступне це від Color Caramel, це натуральний мейкап. Дуже класні продукти у них. Це безкольорова пудра, вісім грам тут, і <laughs> я, якщо чесно, майже її довикористовую. Я думала, що тут вісім грам, і відповідно воно буде таке, знаєте, доволі, ну, тут товста упакування, якщо подивитися так збоку, але самого продукту, якщо <laughs> подивитися, не так багато, тобто упакування більше, ніж що воно запаковує. Тому я трошки так розчарувалася, якщо чесно, але ця пудра дуже класна, нема такого прямо білизни на шкірі, і вона з таким ефектом, щоб не збільшувати кількість недоліків на шкірі. І ось така палетка Cap Cosmetics Volume один для контуринга.
Це, знову ж таки, було вкладено в адвент-календар. Я ось тут вкладу <laughs> посилання, покажу, як я його розпаковувала. Я, якщо чесно, таким продуктами не користуюся. Я думала його продати, навіть виставила на шафі, але якось не було тих, хто хотів би його придбати. І я подумала, що якраз буду використовувати, не буде ж воно лежати. І плюс тут такі, зараз покажу, тут є зеркальце. І ось такі велика кількість, доволі багато ось таких от, ну, воно так от було накрито цією плівочкою, і ось такі велика кількість кольорів. Із цих всіх я використовую, змішую ось ці чотири для того, щоб припудрити <laughs> ось цей бі бі-крем, який не тримається. Я думаю, що ось ці я буду використовувати, коли буде трошки тепліше, і трошки в мене буде засмага, але я ніколи не засмагаю. Але все ж таки, навіть якщо ви використовуєте сонцезахист, трошки ваша шкіра темніше. І ось цей от я почала використовувати для того, щоб робити оце такий темний сторону для тіней, оскільки я повністю використала свої тіні Lorac і шукала <laughs> якусь заміну, і почала використовувати ось цей відтінок. Ось цей сунтант або сантан, я не знаю, як правильно, воно занадто риже для мене, хоча в мене теплий колір зовнішності, але для мене воно занадто риже, я б не сказала. По кольорам, ну, якщо так подивитися, то воно реально таке, бачите, ну, занадто. Ось цей темненький, але вони дуже сильно пилять. Оце для мене взагалі було здивуванням, бо я думала, що вони не настільки будуть пильними, але вони реально пильні. Ну, в принципі, як видно по цьому от, ну, між, міжпростірними цими місцями, що воно реально пильнувате трохи. Ну, білий стандартний, білий просто. Ось цей Vanilla Beam, він такий прикольний. Оцей нюд теж. Ну, я оці от використовую саме як змішую <laughs> разом і використовую для того, щоб закріпити цей бі бі-крем. Ось це випадково я зробила ось цим от запакованням. Ну, випадково в мене просто рука трошки дьоргнулась і отак от вийшло. Але якщо так подивитися, то відповідно ось тут можна сказати, що не так багато прямо продукту, я не знаю, наскільки вам це видно буде. В принципі, <laughs> можливо, за рік чи за скільки я його використаю. Але я не знаю, чи всі прямо кольори, бо ось цей реально він такий рижуватий. Можливо, я його буду використовувати, коли буду робити якийсь макіяж очей, не знаю, буду дивитися, але він трохи рижуватий навіть для мене. Як ви бачите, тут навіть, <laughs> ну, я намагалася витерти, але от е, тут Таке упакування, що воно залишає оці от відбитки, тому таке не дуже воно виглядає гарно, але я його з собою нікуди не беру, просто воно в мене стоїть і чекає, коли <laughs> я буду створювати свій макіяж. Тобто це не переносна палетка, яка, ну, вона доволі, в принципі, вона компактна, і вона дійсно класно була б для візажистів, бо тут доволі багато кольорів різних. Але знову ж таки вона така пильна. Щодо стійкості я буду ще перевіряти, цікаво буде поекспериментувати. Ось такий набір у мене в мій новий Project Pan. Це, я так думаю, ювілейний прямо Project Pan. Я маю надію, що я закінчу хоча б половину цих продуктів, і я в це вірю. І цікаво, чи ви влаштовуєте для себе такі челенджі, якщо так, то чи вдається вам все в них. І дякую, що ви мене дивитеся, підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!